Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні вирішив покропити після цвітіння столові сорти винограду. Знову витащив свій пульверизатор електричний і буду кропити за тою схемою, що й до цвітіння. Фалькон, бачите, як виглядає. Ось так пише на пляшці Фалькон, перелято в іншу пляшечку. І Пергадо. Пергадо буду п'ятдесят грам на десять літрів води, Фалькон п'ять мілілітрів на десять літрів води. Тут є на пляшці поділки, але є в мене і шприц, буду шприцом набирати. І... Але розводити буду все це окремо, в окремій посудині. Дивіться, в нас є дві хвороби: Оїдіум і Мілдью. Від оїдіуму ми беремо Фалькон, від Мілдью на листках плями беремо Пергадо. Фалькон — це на лозі плями, і грона потім <clears throat> пліснявіють, гниють. Від оїдіуму, тобто допомагає Фалькон. Якщо я фальконом весь час обробляю, ніколи в мене немає гнилі на гронах. Все. Якщо немає фалькону, беріть Топаз. Що є доступне? Но фалькон можна виписати отакий сто мілілітрів, буде вам на років п'ять, тільки зберігати в теплі в хаті. Так само і Пергадо. Я виписав кілограм і не морочуся, де його шукати, що брати. Тому що сьогодні зайшов в агромагазин в себе в Дубно, мисне поїхав, хотів кальцієву селітру, мені сказали, що немає. Ну все, сьогодні будемо виписувати по інтернету. Я ж не буду чекати місяць, чи тиждень, чи коли вони, чи вони взагалі її привезуть. Ну, потрібно заздалегідь таким запасатися. От якось так, все, розвожу, все по окремості, що Пергадо, що Фалькон, і буду кропити. Як буду кропити, зараз покажу вам на відео, бо деякі дуже сильно кроплять, і грона обляпають, і що тільки. Виноград ще в мене не весь перецвів, велес ще цвіте, щойно перестав цвісти геліодор. Дуже в цьому році аномально, аномальний дві тисячі двадцять третій рік. двадцять другий був, я думав, самий холодний, самий аномальний, цей ще, ще капризніший. І грон зав'язалося менше на деяких сортах, хоч минулого року було більше. Ну все, розвожу і буду кропити. Обов'язкова маска, окуляри, шапка, вітер, тому що воно зверху і буде капати на очі. Дивіться, на пульвері є ось регулятор. Ось. Найменші оберти ставимо і нам цього вистачає. Ось цього не вмикаємо, бо то засильно. Навіть його, якщо взяти на все, то буде засильно.
Найменші оберти, бачите, якщо потрібно, то додаємо трошки більше. Ось. Кропимо і більше не треба, як оце кропити. Якщо за великі оберти, то буде лишня витрата цього, як називається, <laughs> ну, речовини. І кропимо з обох боків, з обох. Не тільки з одної сторони. О, бачите, там ті кущі, як я кропив, то взагалі на мене на голову летіло скрізь. Тому що то є висота. З висоти, бачите, ось на сонці видно, як воно летить. І вистачає сповна оцих низьких обертів. Зато добре ми його прокроплюємо ось так. Ось. З того боку я вже покропив, тепер з цього кроплю. І якось так. Хто не може фалькону знайти, той топаз хай бере. Хто не може Пергадо знайти, хай Ридоміл бере. Ну якось так, друзі. Кропимо. Нехай помагає. І перемоги всім над одвічним ворогом.